Доброго дня, дітки! На цьому тижні ми будемо розмовляти про вас, про хлопчиків та дівчаток. Але почати нашу розмову я хочу з розмови про вашу сім'ю. У вас є мама, тато, дідусі, бабусі та інші члени родини. Всі вони піклуються про вас, люблять вас. А ви їх любите? Звичайно, любите! Давайте сьогодні ми з вами намалюємо вашу родину. Для малювання нам знадобиться білий аркуш паперу, пензлик, склянка з водою, акварельні фарби та вологі серветки. Поки матуся вам все це приготує, ми з вами приготуємо ваші ручки, бо малювати ми будемо долоньками.
Пограємо з пальчиками і розповімо про дружну сім'ю. Оцей пальчик мій дідусь, а цей пальчик бабуся, а цей пальчик мій татусь, цей моя матуся, а цей, звісно, я. От і вся моя сім'я. А тепер з другою ручкою. Оцей пальчик мій дідусь, цей пальчик бабуся, а цей пальчик мій татусь, це моя матуся, а цей пальчик, звісно, я. От і вся моя сім'я.
Ну що, все приготували? Тоді дивіться, а потім разом з матусею повторіть.
Малюємо на долонці зеленою фарбою. Це буде наш татусь. Замалювали долоньку і робимо відбиток на аркуші. Трішки домальовуємо. Також домальовуємо продовження руки. Це буде наша шия, долонька – це обличчя, а пальчики – це волосся. Витираємо нашу долоньку та починаємо фарбувати помаранчевим кольором іншу. Це буде наша матуся. Також робимо відбиток і домальовуємо. Не забувайте витирати долоньки та мити їх. Тепер жовтою фарбою малюємо. Це буде дитина. Знов робимо відбиток і домальовуємо. Беремо білу фарбу і робимо очі.
Потім беремо червоний і малюємо ротики. У нас усі посміхаються. А намалюємо мамі червоні буси. Ми малюємо донечку, тому в нас буде бантик. Але якщо ви синочок, можете не малювати. Також намалюємо татусеві блакитну краватку. Чорним кольором намалюємо нашій родині зіниці та вії. І ще малюємо носики. Ось така гарна сім'я в нас вийшла.
Дітки, не хвилюйтеся, це не складно. Ваша матуся вам обов'язково допоможе. І у вас вийде гарний малюнок сім'ї. А я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!